В стінах Верховної Ради відбувалося ганебне явище, коли сюди прибули хлопці, які хотіли розказати і розказали сьогодні правду про те, що відбувалося вчора у Слов'янську на сході України. Коли на вимогу трьох фракцій, присутніх в залі, ми звернулися до головуючих на цьому засіданні для того, щоб вони надали їм слово і надали можливість розказати всім вам, всім нам правду про те, що відбулося вчора на сході України. Не фейкові заяви, не поширення через Фейсбук, а правду. І головуюча на цьому засіданні, віце-спікер від «Самопомочі», ховаючи своїх колег від того, щоб люди по Україні знали правду про їх походеньки, закрила засідання. Ми використали своє законне право для того, щоб врешті-решт вся Україна почула цих хлопців. Хлопці, розкажіть правду про те, що вчора було.
Еще раз добрый день. Еще раз представлюсь. Полковник национальной полиции Голубан Юрий Степанович, командир роты специального назначения Главного управления национальной полиции в Донецкой области. Особо повторяться не буду. На при выступлении с трибуны все сказал. Единственное, еще раз э, хочу, э, хочу сделать акцент, что действия сотрудника, наши действия на, на блокпосту соответствовали всем требованиям закона Украины о полиции, всем инструкциям э, штаба антитеррористической операции и закона о терроризме, статья пятнадцать. Поэтому, на самом деле, если бы э, народный депутат Парасюк в эмоциях, а я думаю, в провокациях специально не, не спровоцировал вот этот конфликт, когда э, я видел, что, за, что с ним прибыли, наверное, уверен, большинство реально бывшем э, атошники, которые тоже защищали родину нашу, проливали кровь. Если бы он и попытался как бы брат на брата э, за, за, закликав піти. То есть, э, если бы он не, вы, не, не спровоцировал этот конфликт, они выполнили все условия прохождения блокпоста и в десять раз быстрее прошли блок, блок этот пост в направлении, куда им надо, нас, на, на, как они говорили, на мирную акцию. Но, наверное, <clears throat> в машинах что-то было, либо с ними были люди, которые, что очень сильно народный депутат сопротивлялся нашим, нашим законным требованиям. Саму, так как было, я все рассказал. Еще раз говорю, я офицер, не политик. Врать не умею, наверное, говорю правду. Поэтому это то, что было моими глазами, и, не, и это не мои мысли, это то, что было вчера. Это я все рассказал.
Уважаемые присутствующие, представлюсь, Свир Павел Владимирович, начальник отделения криминальной полиции Славянского отдела полиции Главного управления национальной полиции в Донецкой области. Коллега мой э, объяснил, что вчера происходило. Единственное, тоже повторюсь, что несмотря на никакое положение в обществе, нет ни у кого морального права избивать сотрудника полиции, угрожать, и не только сотруднику полиции. Вчера был факт, я это лично слышал, когда люди, присутствующие в компании народного депутата, во весь голос кричат: мы завтра будем разыскивать ваши семьи и вырезать ваших детей. Ну, я думаю, такое не должно повторяться, и на это никто не имеет права. У меня все.
Слава Україні!
Героям слава!
При всіх обставинах народ і нація, яка пережила Майдан, кривавий Майдан, ми повинні пам'ятати всіх героїв і робити все, щоб не допустити жертв. І коли наші герої гинуть на фронті, захищаючи країну від агресора, є крайне недопустимо, щоб деякі політикани провокували внутрішні конфлікти і наштовхували, використовували учасників антитерористичної операції, героїчних хлопців один проти одного. Бо ці хлопці теж були в АТО, теж пройшли котли і теж були поранені. Політик, державотворець повинен в площині перемовин вирішувати питання мирним шляхом тут, в Києві. Але видно, що деяким політикам нема що робити. І заради особистого піару дестабілізують ситуацію в Україні. Хіба нам мало жертв, які були пролилися на Майдані, і за необдуманих закликів? Хіба мало проплачених ночей і сльозів матерів, які втратили своїх синів? Тому я прошу і звертаюся до бойових побратимів, учасників антитерористичної операції. Я звертаюся до всього небайдужого українського народу. Будьмо розсудливі, не йдемо на поводку політиканів, які використовують дестабілізацію України заради особистого піару, які в своєму житті поки що нічого ще не зробили. Але ми повинні бути розумнішими, тому що ми всі варта щось тільки тоді, коли ми є на нашій землі в Україні. І нам треба зробити все, все, щоб зберегти нашу державність і нашу незалежність. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу підсумувати.
М- Можно одну реплику? Извините, товарищи журналисты, вот э, такого другого шанса, я думаю, у меня не, не выйдет. Хочу еще добавить э, тоже от себя крик души. Если товарищ народный депутат, избивая сотрудников полиции, кричит при этом: я завтра, ну, дословно, я завтра вас, сук, всех найду и лично передушу, это есть на видео, <clears throat> то у меня просто возникает вопрос, какому народу этот народный депутат служит? Как, какие интересы и кого он защищает? Я думаю, он избранник народа Украины. Если он собирается душить семьи и сотрудни-, и сотрудников, которые защищают, согласно своим, согласно присяге граждан Украины, безопасности этих граждан, то у меня большой вопрос, еще раз повторю. В какой державе, какой, какому государству ты, народный избранник, служишь? Это я ему говорю. Пускай ответит.
Шановний український народе, шановні мої, наші бойові побратими, багатьом з вас ми в дві тисячі чотирнадцятому році почали захищати нашу країну. І ми повинні все зробити для того, щоб Україна відбулася як успішна і незалежна держава. І коли відбувається підміна понять, коли інформаційний простір насичується ненавистю і неправдою, коли головний ворог з Путіна і кремлівської агресії, великої, потужної, не тільки військової, але й інформаційної, переміщається всередину, в парламент, перенаправляється на українську владу, яка вперше чинить опір Кремлю. І ми починаємо розбрат серед один одного, коли народні депутати, прикриваючись недоторканністю, починають бити військовослужбовців Національної гвардії, Національної поліції, перешкоджають їхній роботі, збурюють своїх посіпак для того, щоб погрожувати їм. Робити неможливі умови для їхньої роботи, це все треба припинити. Ми очікуємо негайної оцінки правових наслідків поведінки народних депутатів від Самопомочі, позафракційних, які руйнують нашу країну своїми безвідповідальними діями. Надати відповідні документи на розгляд парламенту для зняття депутатської недоторканності. Кожен повинен почати відповідати за свої ганебні і руйнівні дії. Це повинно бути припинено. Ми всі повинні працювати над тим, щоб Україна була сильною, щоб вона об'єдналась навколо того, щоб вижити в цій руйнівній війні, яку оголосила Російська Федерація на чолі з кремлівським керівництвом. Вони є ворогами, які збурюють українське суспільство. Це головна теза для всіх нас.
Ви, ми, коли ми переможемо в цій війні, ми покараємо всіх тих, хто тут всередині. А коли ми будемо воювати на два фронти, то післязавтра тут буде панувати Опоблок, кремлівські посіпаки і всі ті кремлівські консерви, які скриваються останнім часом і працюють напряму на Кремль. Це треба розуміти кожному розумному і свідомому українцю. Оцінюючи ті заяви, оцінюючи ті дії, які відбуваються останнім часом в інформаційному просторі України. Ми повинні це розуміти і успішно цьому протидіяти. Слава Україні! Героям слава!
Я перед тим, як перейти до, до ваших запитань до хлопців, я хотів би знову ж таки підтримати і нагадати. Ну, по-перше, я закликаю Генерального прокурора дати юридичну оцінку діям народного депутата. Це перше. Друге, я хочу знову ж таки звернутися до всіх добровольців. В першу чергу, з моїм зверненням стосовно того, що ми не можемо зараз воювати один проти одного. У кожного є свій обов'язок. Ці хлопці обов'язок свій виконали. Питання за вами. Подумайте, якщо не буде їх, якщо не буде їх на Донеччині, якщо ви зробите все, щоб вони пішли з поліції, то повірте, там буде поліція Путіна. І інших варіантів немає. Прошу, якщо є запитання, панове журналісти, колеги, ставте запитання.
Е, У нас є запитання, будь ласка.
Радіо Свобода, Яна Полянська. В мене запитання, власне, до депутатів. Перше, чи зв'язувалися із Парубієм Сироїд, Геращенко, коли буде відновлена робота Верховної Ради? І друге, чи є ідеї в депутатів щодо позбавлення депутатської недоторканності Парасюка?
На зараз голова Верховної Ради Андрій Парубій знаходився на засіданні Ради національної безпеки і оборони, де прийняті відповідні рішення щодо блокування повного всіх транспортних вантажів з територіями ОРДЛО до тих пір, поки Російська Федерація не поверне, не поверне Україні націоналізовані українські підприємства. Це перше. По-друге, робота парламенту буде повернена до нормального русла після того, як Андрій Парубій повернеться в Раду. Жодні інформаційні закиди про те, що тут відбуваються незаконні дії, позбавлені сенсу. Навпаки, віце-спікер Сироїд злякалась тієї правди, яка буде лунати без, від безпосередніх учасників подій, які захищали правопорядок.